На третій день вони мене привели до ями, де були наші 200 хлопці. Було вісім тіл. Тіла були вже чорні, і, ну, я не бачив, хто є хто просто. І сказали: «Пригай в яму». Я в яму і пригнув. В ангарному відділенні мене просили провести їх до наших позицій, здати своїх хлопців. Я сказав: «Мужики, треба було мене пристрелити ще там в ямі». Дурість зробити думав. Дьорнути кольцо від гранати, так само, як і хлопці мої, вступити в бій, але потім я кажу: «Ні, хлопці, давайте зробимо по-другому, тому що я не витримаю, якщо з вами щось станеться». Я вже багатьох просто поховав. На мене направили три автомата і зробили решето з стінки, стріляли впритул. Повний мій силует зробили. «Тобі не страшно?» Я кажу: «Ні». Вже треба знати, хто такі українці і що ми нічого не боїмося, ні смерті, нікого. Били всім чим, що було під руками. Металічні труби, ПР, електрошокери, руки, ноги. Був один танкіст, ой, позивний в нього ось такий був. Ця дитина важила 160 кілограм. Його удари я відчував дуже особливо. Дуже важко перші півроку. Ти дуже хочеш додому. Після півроку ти звикаєш до того життя, до тих фізичних розправ. Це просто все як по годиннику вже. Ти знаєш, ага, так, сьома. Зараз вже буде. І реально, сьома так, залітають і роблять справу.
Я її протримав у полоні 7 місяців. На сьомий місяць в мене її знайшли. Мене здали свої же, що вона в мене є.
Чому вони здали?
Ти отримаєш набагато краще життя. Фізичної розправи до тебе немає. Ти отримуєш бонуси від адміністрації, сигарети, чай, кава, цукор. У полоні ти сам за себе, в тебе там немає нікого. Надії мало, тому що вони мають таку практику привести людину на границю, але її не віддати. Перетнув цю границю, я зрозумів, що я на українській землі, емоції зашкалювали, чесно. Цей синьо-жовтий прапор, зовсім другий запах повітря і рідна мова.
Вітаємо вдома! Слава Україні!
Героям слава! Сльози на очі, і підходить до мене дівчинка у військовій формі і каже: «Ви пам'ятаєте номер до когось із рідних?» Я кажу: «Так». «До кого?» Я кажу: «До мами». «А як звати маму?» Я кажу: «Я не пам'ятаю».
Сонечко моє, квіточка моя, я знала, що ти повернешся, мій хлопчику.
А я в Україні вже.
Мій рідний, я їхала свої фрази. Господи, дякую тобі.
Дзвінок, невідомий номер, але я тепер піднімаю усі номери. Я почула слово «координаційний штаб», я зрозуміла, що це моя дитина. Я б хотіла, щоб кожна, кожна мама дочекалася і вірила до кінця. В той день мене вітали мої родичі, знайомі, всі плакали зі щастя, а я, вірите, перший день, що я перестала плакати.
Полон — це так страшно, да, страшно, але він вчить. Я мушу повернутися знову на службу, тому що ми українці, ми сильна нація, нас ніколи не зламати. Ми виграємо цю війну. Москаля ми знищимо. З посмішкою на вустах тільки вперед.